Волонтери з Волині привезли двісті вісім комплектів термобілизни, чотириста комплектів теплих шкарпеток спеціальних та
Більшість займаємося добровольцями. Що ті немає взагалі нічого, хоч держава, хоч когось як.
вісім радіо, радіостанцій.
Да? Є рації, які діють в межах п'яти кілометрів. Є рації привезли, які діють двадцять сім кілометрів. Це якщо тримати зв'язок між е, вогневими точками артилерії.
Холод есть холод. И согретый солдат, он всегда быстрее и живее работает, лучше выполняет свои поставленные задачи, тем более, как нам для артиллерии, нам надо все это делать быстро.
Ми стараємося забезпечувати наразі бійців тим, чим не може забезпечити армія. Оскільки кожного разу ми можемо почути, скажімо так, двояке, двояку інформацію. Одні говорять, що буде тепла одежа, хоча ми можемо і зараз побачити, що не всі бійці є належним чином забезпечені.
Чого ми зібралися біля Міністерства аграрної політики? Тому що Міністерство аграрної політики планує розвивати хутряну промисловість в Україні. І замість того, щоб закупати хутро в інших країнах, воно планує виробляти його в Україні. Це категорично не екологічно. Даний перформанс показує, що Міністерство аграрної політики закриває очі на те, що щорічно буде вбиватися більше багатьох, на кожній е, фабриці буде вбиватися більше півмільйона норок, лисиць і інших тварин. В селі Шульгівка незаконно заволоділи землею, виробили одинадцять гектарів лісу, вирили величезний котлован, де будуть відбуватися виготівля, виготівля норкової норки на півмільйона норок щорічно вони будуть там вбивати. Трупи, як звісно, вони викидають по прикладам всіх хутрових фабрик, вони викидають просто десь біля річок.
Представники ці передали, передають сьогодні звернення до Міністерства аграрної політики, щоб все ж таки в Україні не виготовлялося хутро.
Ура! Шарики! Я же говорила, говорила, говорила!
Мій друг Вадим Харабарук, меломан, він мені підсказав одним реченням, як має виглядати Джон Лорд, і я це постарався зобразити. Він е, патлатий, особлива увага на його патла, тому що це є важливим моментом цієї епохи. Е, окуляри капрі, е, жилетка, кльоші, туфлі з каблуками і сигаретка в руках.